Лідер надання фінансових послуг монобанк, він же Універсал Банк, у будь-яку мить радісно надасть вам кредит, у тому числі шляхом нарахування овердрафту. Ну, це той випадок, коли у вас власні кошти на картці закінчуються і ви користуєтеся коштами банку. Потім з'явиться заборгованість, у тому числі і відсотки за користування кредитними коштами. Вона буває шалена, у декілька разів перевищує тіло кредита, мається на увазі у даному випадку кредитний ліміт. Потім банк звертається до суду і у разі, якщо позов буде задоволено, попереду ви всі знаєте блок банківських карток, арешт майна тощо інші заходи, передбачені законом про виконавче провадження. Як уникнути ситуації саме такої, якщо ви користувалися банківськими коштами і не сплачували відсотки зовсім, поговоримо в цьому відео. Доброго дня, ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі, у тому числі телеграм-канал, є в описанні до цього відео. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Ну, ми розглядаємо нагальне наше питання. Так, сьогодні я вам розповім саме ситуацію, якщо у вас є кредит в Монобанку, він же Універсал Банк, і ви взагалі не сплачували відсотки за користування. Якщо ж ви щось сплачували за користування, це вже буде зовсім інша історія. До речі, на моєму каналі з цього приводу вже є відео, будь ласка, подивіться, пошукайте, знайдете, у тому числі в плейлисті «Адвокат по кредитам». Так, що робити за умови, якщо Універсал Банк звернувся до суду, і ви дізналися про те, що відносно вас здійснюється вже цивільне судове провадження в суді. Це ви можете дізнатися двома шляхами: або в додаток Дія вам надійде з цього приводу повідомлення, або ви у паперовому варіанті отримуєте вже позовну заяву з додатками та ухвалу про відкриття провадження безпосередньо з суду. Ще такий лайфхак вам розповім: якщо ви подивилися, що з вашого банківського рахунку ще, м'яко кажучи, мінуснули суму і там буде призначення платежу судовий збір, це означає, що попереду вже звернення до суду. Гаяти час не треба, треба вже діяти. До речі, про все, що я розповідаю, мої підписники вже знають, а ви, якщо не підписані, будь ласка, підписуйтесь. Все підкріплено відповідними судовими рішеннями, де їх взяти, де кейси у справах щодо кредитних зобов'язань, розповім вже в кінці відео. І одразу говорю, якщо все зробите вірно, саме погана новина, яка вас буде чекати, це все ж таки тіло кредита необхідно буде віддати. Якщо ви нічого взагалі не сплачували, а кредитна заборгованість є, тіло зафіксуємо, віддавати буде потрібно. А що робити з відсотками, зараз поговоримо.
До речі, одразу вас попереджаю, чи звернувся банк до суду, чи не звернувся банк до суду, провести з ним досудове врегулювання спору шляхом направлення відповідної пропозиції щодо зменшення боргу, надання кредитних канікул, проведення пролонгації. Ці слова-паразити взагалі забути, чому подивитися у мене на каналі. Він на ці умови йти не буде. У банку зовсім інша філософія, це не мікрофінансова установа, у нього статутно закріплено отримання прибутку, це його завдання. Ваше ж завдання – зменшення вашої заборгованості. Яка буде логіка банку в суді? Логіка банку буде зводитися до, до того, що між вами та банком існує так званий кредитний договор, відповідно до умов якого вам нараховується заборгованість. Якщо ви дуже уважно подивитеся позовну заяву та розрахунку безпосередньо банку, я вас запевнюю, що ви нічого з першого разу там не зрозумієте, яким чином так сталося, що вся ваша заборгованість складається лише з тіла кредита. За умови, якщо ви, наприклад, маєте кредитний ліміт менше в декілька разів. Все дуже просто, дуже хитра система нарахування вашої заборгованості. Якщо вам цікаво, будь ласка, подивитися у мене безпосередньо в телеграм-каналі, я там про це вже розповідав. До речі, посилання на телеграм-канал теж є в описі до цього відео. Так, поїхали. Банк звернувся до суду і написав, що ви не виконали умови безпосередньо кредитного договору, ваша заборгованість складається з певної суми коштів, яка перевищує ваш кредитний ліміт в декілька разів. Це логіка банку, яку необхідно буде вистроювати позицію для того, щоб саме цю суму заборгованості з вас не було стягнуто. Ви повинні розуміти, що ви не укладали кредитний договір, а у будь-якому випадку максимум, що підписували, це заяву про приєднання до банківських послуг. І ця заява про приєднання до банківських послуг вас відсилає на сайт безпосередньо Універсал банку, на якому містяться істотні умови. Стоп, а оце саме головне. Будь-який суд України, якщо ви займете таку позицію, що вам не були відомі істотні умови договору, і ви підписували лише анкету заяву, відсотки за користування стягувати не буде. Позов буде підлягати частковому задоволенню саме в межах вашого кредитного ліміту. Ще раз нагадую, істотні умови вам невідомі через те, що вони не передбачені безпосередньо заявою, анкетою про приєднання до банківських послуг. Іншого, повірте мені, в матеріалах справи міститься не буде. Ще відкрию вам дуже велику таємницю. Якщо банк перед тим, як звертатися до суду або вчиняти там інші дії щодо вас прохального характеру, щодо погашення заборгованості, запропоную вам звернутися до банку партнерів, наприклад, Абанк. Для того, щоб там оновити дані, зробити ще щось, цього не раджу вам робити, оскільки в цьому випадку ви вже підпишете безпосередньо Власноруч у паперовому варіанті умови договору ще й визнаєте суму зобов'язань на час підписання цієї додаткової угоди. На жаль, такі випадки вже були. Тому ваша позиція в суді повинна бути наступним чином. Я дійсно підписував або підписувала заяву про приєднання до банківських послуг, користувалася кредитним лімітом, але мені не було відомо про істотні умови, оскільки вони не були передбачені цією заявою. Це я вам сказав простою українською мовою. У процесуальному плані воно виглядає трохи розширене з посиланням на відповідні норми права. Модельну справу розповідаю. Один з клієнтів отримав кредитний ліміт, скористувався кредитними коштами, не сплачував ні копійки, суд задовольнив позов частково, цю справу було розглянуто за нашою участю і залишив лише кредитний ліміт. Зменшив заборгованість повністю, що стосується відсотків за користування кредитом. Як я вам і говорив, до речі, далі я буду ще розповідати, і що ж робити на практиці, це була теорія вам суха. До речі, судове рішення в повному варіанті, яке вже набрало чинності, а це свідчить про те, що банк з ним безпосередньо погодився, оскільки він не оскаржував його в апеляційному порядку, знаходиться вже у мене в телеграм-каналі. Ще раз нагадую, посилання на нього є в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте, дивіться посилання безпосередньо на реєстр судових рішень. Всі рішення суду, про які я говорю, які знаходяться у нас в кейсах, вони вже набрали чинності. Так що ж безпосередньо вам необхідно робити? Дивіться, у будь-якому випадку, коли ви дізналися про те, що відносно вас вже відкрито провадження в суді, раджу звернутися, на, якщо не до нас, до будь-якого адвоката, який працює в цій галузі. Якщо до нас, нагадую ще раз, всі контакти є в описанні до цього відео. Працюємо по всій Україні. Але вам необхідно буде свою позицію викласти у відзиві на позовну заяву з посиланням на відповідні норми права. Ці ж норми містяться в самому судовому рішенні, посилання, на яке я вам сказав, де знаходиться. Далі, якщо ж все ж таки сплинув строк подання відзиву на позовну заяву, або ви дізналися за день до того, що відносно вас вже призначено судовий розгляд, я не раджу вам просто нічого не робити, оскільки суд не займе ту позицію, яка вам потрібна. Вам необхідно щонайменш тоді вже звернутися до суду, прийти у судове засідання безпосередньо самостійно і хоча б щонайменш висловити ту позицію, яку я вам вже розповів. І навіть у разі, якщо суд буде наполягати в тому, що ви не подавали відзив на позовну заяву і тому ваші доводи не є слушними, фіксація процесу буде відбуватися і в апеляційному порядку в подальшому вже вашу ситуацію можливо буде виправити. Якщо ж ви взагалі нічого не будете робити, ситуація для вас може бути, на жаль, ганебною. Завжди з вами адвокат Денис Пузін.